Вітаю вас, діти! Усім приємно жити в домівці, яка чиста. Тому ми кожного дня намагаємося прибирати, розкладати свої іграшки та, звісно, викидати сміття. Сміття зазвичай набирається дуже багато. Дітки, а ви знаєте, куди відвозять сміття, яке виносите ви на смітник зі своєї домівки? Ми не раз з вами могли бачити, як на смітник приїжджає порожня машина та спорожнює контейнер для сміття і везе його кудись. От і все, сміття забрали. Але більшість людей про сміття не згадує. А це велика проблема сучасності. Якщо сміття вчасно не переробляти, то наша планета може перетворитися на справжній смітник. Уявляєте, малята? Сортування сміття допомагає нам істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття популярна тільки на словах. Але ніхто не заважає нам проявити трохи пильності, малята. Та не кидати у смітник акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть. Наприклад, це старі ртутні градусники. Погляньте на картинку. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. Несортироване сміття може забруднити землю та водойми. Воно руйнує екосистему. Зазвичай використане скло переробляють для виготовлення нових скляних виробів. Використаний папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластику зазвичай роблять синтепон, який потім використовують
як наповнювач для курточок.
Вживані банки перетворюються на такі самі нові. Кожен з нас, дітки, вже зараз може розпочати сортувати сміття та допомогти нашій планеті. Нам час прощатися. До нових зустрічей!